Ласкаво просимо. Сьогодні ми вивчаємо прості різдвяні привітання. Ви можете використовувати ці фрази з друзями, сусідами та колегами. Жуюнуеля. З різдвом Христовим. Жуюнуеля. Жаюнуель сара. З різдвом сара. Жаюнуель сара. Бен ваканса. Зі святом. Bonne vacances. Bonne vacances à toi et ta famille. Vos свят vam i родині. Bonne vacances à toi et ta famille. Bonne année. новим rokom. Bonne année. Bonne année à tous. Znavem rokom osich. Bonne année à tous. Merci. Diakouyo. Merci. Мерсі, Toi усі. Дякую. Ви також. Мерсі. aussi. Ваша черга. Скажіть привітання. Ваша черга. З Різдвом Христовим. Жоюнуеля. Жоюнуеля. Ваша черга. Зі святом. Бен ваканс. Бен вакансе. Ваша черга. З новим роком. Бенані. Bon Бенані. Bon а тепер послухайте короткий діалог. Салю, Noël. Привіт з різдвом Христовим! Салю, Жуаюнуель. Joyeux Noël. Comment vas-tu? dvom Joyeux Noël. Comment vas-tu? Je vais bien, merci. Bonne vacances. Zis Je vais bien, merci. Bonne vacances. Merci. Toi aussi. Diakuyo. Merci. aussi. Фінальний виклик. Ваша черга. Дякую. Ви також. Мерси. Мерсі. Тво Мерси. Твої.